Ну що, нам вже час збиратися на день народження. Давайте собираться. Моем головешку. Так. Закручуємо. Сейчас гарненько умываем. Там, смотрите, утюг включенный. Все. Сейчас умываюсь хорошо. Вот я всегда куда-то собираться, какая-нибудь выскочит Г на лице. Это ж так всегда. Смываю все хорошо. Так. Так, ще трошки повожу холодненьким. Все. Так, слегка промакиваюсь. Зроблю масочку. Будем же ж макияж робить, а перед макияжем надо добре увлажнить кожу. Ммм, яке ківі. Яке ківі. О, так що тут з цього маска? <laughs> Наверное, вот это, да? Ам. О, по-моему, супер. Я как у тот. Маска фильм. <laughs> Чи Гринч. Ну, короче, хорошо, одним словом. Дуже гарно. Собирайся день рождения как эти. Так, ну, десь двадцять хвилинок подержала. Боже, яка молода. <laughs> Хорошо. И кремчика сейчас еще пройдусь. Кремушком. Сейчас его порошлепаю и закатаю. Угу. Так, кожу увлажнила и залишаю, хай все впитывается, пошла гладить вещи. Все, и начинаю збираться. Берем базу под макияжик. И главный этап, щоб не червоніли очки, закидываю глаза.
Теперь тоналочку. Там мои собираются. Бухтят. О, так лучше. Берем кисточку. Так, и влажным спонжиком трошки поприбивать посидел. Так. Бровки. Сейчас так вот оливчик на кисточку и погнали. А на линию нарисовать. Да-да. Так, и бровки влаживаем. Так, так, теперь, чтобы мои тенюшки хорошо держались, сейчас помадку припечатаю. Так, запечатаю пудрочкой наши глазки. Так, черненькие стрелочки. Направление и погнали. Теперь беру мои улюбленные тенюшки. Сверху это все дело запечатаем. Теперь беру такую и сейчас буду проходиться вот тут в конце. Вот так же выглядают мои глазки. Роблю нижнє веко, це розтушовую олівчик. Покажись. Супер. Олівчик. Дам біленьку серединку і якусь із сияшек. Прикрашаю глазки трошки сияшкою. Я вже нафарбувала. Такі сияшки додала, видно. Час робити прическу. Що я буду робити? Ось таку свою плойку. От. Їй вже багато років. Так, расчесываю своє волосечко. Сейчас делю, делю його навпіл так. О. Трошечки пошла лак покупать. Слухайте, це не на лак. <laughs> Я вибачаюсь. Дорогенький. Так, сейчас пройдусь.
І так як я раніше завжди равняла ці волоси, вирівнювала їх. Ну нащо, якщо я від природи кудряшка, ну нащо їх ото мучить? Беру цю шайтан машину, вже парує. А взагалі треба пшикати термозахистом. Но в мене його нема. Так як я кручусь раз на рік, ще може от на перше вересня накручусь. Сейчас подивимося, що тут за локон вийде. Ой, як у нас лаки вже звати. Парує. Так, ну що, о. Якась локонюшечка вже есть. Дальше идем. Вот так. Утюжок такой. Плойка, да? Это такая плойка. О, можно градусов больше включить. Сейчас на двести двадцать навалю. О, ну крутится, бачите? Накручено. Легкая такая волна будет. Хвостик хай телепает. О, дивіться, вже наперед перехожу, які виходять. Симпатичні локони в мене. О, о-ля-ля, як Барбі. <laughs> Не, ну видно волну, да? Как там делает волосы? О, така волна. Симпатично. Оце докручуюсь і всегда згадую, знаете, у меня была история с э, волосами в детстве. У бабушки э, в селі ми проводили все, тільки перше червня ми вже з братом у бабусі в селі. Ну, в общем, і я така була кудрява-кудрява, бабушки була корова, і вона вставала дуже рано вранці, щоб мене перед садиком розчесати, зробити прическу. Що я робила, Катюша маленька? Я вставала раніше, ніж бабушка, буде вставати, подоїть корову. Шла на дерево, <laughs> пряталась там.
Це тільки ради, ради того, щоб вона не трогала мої волоси, не робила мені ніяких зачісок, просто щоб не чіпала. І так продовжалося десь <laughs> пару тижнів, не знаю скільки, не помню, ну пускай тиждень. Я не давала бабушке розчесувати волоси, тому що мені завжди це кудряшки, бабушка брала і так натягувала мене. І у мене до сих пор дітки, вся сім'я знає, що мої волосся трогать нікому не можна. Может, это, с одной стороны, хорошо, не знаю. Вже всі знають, що мої волоси вообще ніхто не трогає. Тому я їх не хожу і не крашу. Не можу я цього витерпіти. Ну, в общем, і бабушка. Вот так я пряталась, пряталась от бабусі своей. Ну и, в общем, в один прекрасный день приезжают батьки. С моя мусечка, с пусечкой. Приезжают, у Катюши волосы по пояс. И я ж не давала расчесываться, не мыть их. Ну, короче, они приезжают, а у меня там кишат воши. Там есть фотография в мене. Я в такой цыганской юбке, обстриженная <laughs> под мальчика. Вот так вот стою. Так что запомнила на всю жизнь, як я ховалась від бабусі, пока у меня не завелись там ребята в голове. Ну, це ж дитинство, всяке буває. <laughs> Я вже так давно не користувалася цією плойкою, слушайте, вона, оказується, така ще гарненька. Я її купувала, ой, в якому це році? В двадцять першому ми летіли в Єгипет, і я думаю, там, щоб на вечері ходити, е, таку, щоб легку причосочку робити. І воно так, гляньте, вже так давно не користувалась, наче неплохо. Сейчас подивлюсь, на перше вересня, наверное, тоже так зроблю. О, сразу видно. Симпатично, симпатично. Их вот так протянуть, чтобы они были більш легкі. О, це вже плойка накочегарилась. О, дивіться, яка волна. Дуже хорошо. А челочку не буду трогать, я її так заблокирую. Майже зібралась вже Катюша. Опа. Друга сторона идет в ход. Це сюди, це сюди. Отак. Я вже докручую другу частину своєї голови розпрекрасної. Такс. Ух ти, лампочка на відео. Блиме.
Вот такой. Все. Ну и все. Вот такая прическа. Можно вот так. За ушко. Ну, пока хай будет. Я вже зібралася, підфарбувалася, підкрутилася. Вишиваночка, брючки і ці лофери взула. Все, вже Катюша готова. Який тортик шістдесят п'ять. Happy birthday. Каже сосиски.
Бо зустрічаємося зараз дуже-дуже ми рідко, бо зараз не той час, чи не, чи не вистачає часу, я не знаю що.
Мені завтра на роботу утром. У мене такий начальник, ну як тобі сказати, ну він так, знаєш, любить близько так розмовляти понимаєш?
Але ми дуже вдячні всім, що ви до нас завітали.
Давайте, котяточки.
Вітаю тебе, чоловіче.
Трошки вийдете, щоб всім було видно.
Все, дуть? Не на мене, блядь.
Дуйте.
Аккуратно, правильно, дядь Толя.
О, яка фотозона у нас тут берегиня.
Мам, сиди.
Давай. Моя бубочка з дочечкою. Ми вже як цілий вечір відпочиваємо на кафе. Я все ж таки взула ось ці лофери, тому що був такий дощ. Я все, що крутила, в мене все попало під дощ і все розпалося.
Пожалуйста.
Он, яка красива галявинка. Все-таки я в оцих лоферах.
Мам, покажи мне.
Отак от я виглядаю. <laughs> Отак от.
Я, я тоже одела офер.
Ти-ти-тинь. І донечка діла лофери. Так що, коротше, всім дякую за поради. Ну, е, була сильна злива, дивіться, все мокре до сих пор, все мокре. Це вже сумочку одягла, бо вже вечір, вже скоро додому.
Лютує ворог, земля палає.
Печальна, моя доле золота, продовжую кричати.
Доле золота, я продовжую кричати.